Кривий Ріг впроваджує альтернативні форми дошкільної освіти, щоб навіть у складних умовах діти могли навчатися очно та безпечно. Один із таких прикладів – гімназія номер 22, де працюють дві філії дитсадків.
Така у нас потреба постала, тому що була потреба у забезпеченні дітей мікрорайону дошкільною освітою. Ми намагалися створити безпечні та комфортні умови для дітей, для того, щоб їм тут було зручно, для того, щоб було, по-перше, в наш нелегкий час безпечно. Наразі нашу філію відвідує 15 діток. Батьки дуже задоволені, вони дуже раді, що дітки мають безпеку, що вони мають комфорт, що проводяться такі цікаві заняття, що забезпечене таке і укриття, і такі осередки, і всім-всім дуже подобається.
Із січня 2025 року місто долучилося до пілотного проєкту з розвитку дошкільної освіти за підтримки міжнародних партнерів. Філії садочків відкривають у безпечних приміщеннях на базі гімназій із укриттям та сучасним обладнанням. Нині в місті офлайн працюють 118 закладів дошкільної освіти, які відвідують понад 8 тисяч дітей.
Місця в дитячих садочках є. У нас наповнюваність зараз не більш ніж 80%. Але є невеличка кількість садочків, в яких не можна зробити укриття, ну, конструктивно. І друге, є ну, такі місця, мікрорайони в місті, де немає там пішої доступності там за 5 хвилин до дитячого садочка. Тут ми запроваджуємо альтернативні механізми, альтернативні інструменти. Це створення таких ось чудових груп, міні-дитячих садочків на базі закладів освіти, шкіл.
Завдяки цьому ще сотні дітей, зокрема з родин ВПО та з віддалених районів, повернулися до очного навчання. У місті також відкривають короткотривалі групи по 4 години на день. Нині охоплення дошкільною освітою у Кривому Розі становить 82%. Це значно вище за середній показник по Україні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.